Дай Боже здоров'я великим майстрам. Всім вітання на каналі. У нас ЧП. Поламався шурупокрут Гранд. Значить, ЧП полягає в чому? А от та корзина на 6 лопастей, вона розвалилася, походу, на двоє або на троє. Зараз покажу. Цю штуку ми зараз виймаємо. Отако. Ось така штучка. І тут є, отут наша проблема. Ну, я, напевно, що так не той. Попробувати тако хіба. О. От є запчастини. Так, як я казав, на три частини розвалилось. От вам чудо, китайська порошкова металургія. Порошок спекли і готово. Коротше, в чому прикол? Я щось так подумав, подивився, би цю деталь не шукати, бо то буде дуже довго. Я подивився, що я можу її зробити, в принципі. Ну і напевно, що якщо ви догадалися, то буде про це якраз сьогоднішнє і відео. В принципі, всі шестерні там, решту запчастини стан нових. Іменно оця запчастина саме більше зношена. Тут шарики такі роликові маленькі ходили всередині. Тако. І тут саме більше цей вузол постраждав. Ну що, майстри, ту запчастину, що було розломано, я склеїв суперклеєм. Не для того, щоб її там поставити на місце, а для того, щоб зняти розміри. От, наприклад, беремо штангель. І от тут, де саме класно все склеїло, міряємо. Так, як видно, не видно. 23 мм рівно. Але мене то дуже цікавить, насправді, скільки є там, внизу. Ну, я почав щось підбирати, якісь такі всякі шайбочки від краників. Є там в мене там того. І прийшлося от таку штуку токарнути і зробити діаметр, щоб я там міг провірити. Тоді беремо, туди тако закладаємо. Все, і воно якраз там файно сіло. От, нічого не випадає, нічого. Угадав. Тепер я це Виймаю. Він тримається класно від руки. І коли ми міряємо діаметр, то діаметр є 23,4 десятки. Тут є зазор, 4 десятки зазору. А насправді у цієї запчастини дуже стінки тоненькі, тому я вирішив це питання проконтролювати, чи є можливість збільшити товщину стінки. Тепер по цих лопастях, які сідають там у пази. За рахунок них втулка фіксується. Якщо міряти, наприклад, штангелем, то ми маємо рівно 30. Тут ще сам низ. Ми так само, напевно, що зробимо товщину більше, бо тут є 1,2 мм. Там є можливість зробити більше, 1,5, можна навіть і 2 мм зробити. Тут унизу самому там ще стоїть шайба. Не знаю, чого воно там. От ще є шайба металічна. Я зараз ще штангелем проконтролюю, що там робиться відносно цієї висоти до шайби, які там розміри. Так само хочу показати планетарний механізм. Громаду, то все зроблено порошкова металургія. Шестеренка діаметром десь, напевно, сантиметр. Воно збирається тако. Ще зібрати то треба дуже акуратно, причому. Так. Так. І це все йде догори. І так само ще є ще один механізм нижній. І закладається отако. От такий цікавий планетарний механізм. Механізація шита. Дуже треба акуратно, би це все не погубити. От, тут під низом йдуть вже шліци. Цих раз, два, три. Між ними стоять шарики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість шариків роликових. Шарик отакий. Ну, ходи сюди. Шарик отакий.
І ще виміряю я, наприклад, глибину посадки. І що показує штангель? А штангель показує 7 мм. Отако. А тепер фокус. Якщо буде тонче, я не здивуюсь. 6 мм. Де міліметр? Тому воно і вломило. Оце, походу, мало сидіти аж до самої тої шайби, що є там унизу. Ну тут, до речі, сидить. Отут. А внизу, виходить, між шайбою оцією і низом ще є міліметр зазору. Понятно, якщо на шрубокруті є удар, при ударі воно просто проломило. І готово. Що, громада, знайшов я такий кусочок полуосі 40Х. Не знаю, хіба точити на такому вильоті. Зараз попробуємо. Так, уручну, як все. Да, стружка така синовата я. Ну, але світоче. Так, підрізаємо трошки, а потім болгарку. Так, тепер ще наружний цей треба зробити. Ті пелюстки.
Сверло 9,5. Там чогось зроблено 12, я не розумію, якої радості. Коли там валік на 7. Так, я урізав болгарочку, отако акуратненько. І обов'язково я, якщо щось таке роблю, я не дорізаю. Я обов'язково хочу деталь якби відламати. Хочу бачити структуру металу. Коротше, якщо метал є плотний, тоді я беру під закалку. А є таке, що структура так як цукор, крупний такий, то вже під закалку не дуже, бо буде кришитися потім. Ну, там нюансів є дуже багато. У даному випадку ця заготовка є то, що мені треба. Метал тут все супер. Ну і це полуось, я не знаю яких років, напевно 60-х десь плюс-мінус. Так, громада, хочу показати готову деталь, майже. От така токарка на дерев'яному станку. Точніше, на станку по дереву. Вручну. В результаті деталь після масла. Все дуже просто. Нагрів до вишневого кольору і в масло. Для чого я склеїв стару деталь докупи? Щоб потім таким чином прикласти. Зараз я виставлю. Така є чертілка остра. І пішов.
Ми маємо розмітку, що вирізувати. До речі, я оце заниження не просто так робив оце. Це якраз є ота грань, доки треба випилювати оцю штуку. До речі, можна твердість провірити, поки я ще не поспилював. Ну, я вам скажу, таке тверденьке. Ну, не знаю, одиниць 40 є. Так, отако спочатку позарізав, потім будемо вже кожен сегмент окремо. Що хотів ще сказати, там можна було набрати більшої твердості, то є полуось. Але я калив так, щоб було менше. Я вже то роблю не перший раз, мається на увазі закалку. Там є на каналі різці калив, що таке воно є, я знаю. Так що от така запчастина. Я вже закладав там все, файно сідає. До речі, вийшло з першого разу. Коротше, шайбу, котра була унизу, отут, я класти не буду, бо я, коли робив цю деталь, я цю шайбу додав знизу. Наша та шайба, я не знаю. Я думаю, що там то чисто такий заводський момент. Я збільшу тут товщини, щоб воно було міцніше і надійніше. Так. Змащуємо це все діло. Має бути жирненьке, масненьке. Туди зараз закладемо. Так, позбирав я вже тако. Тепер закладаємо перемикач швидкостей.
Тако туди раз. І він собі там потім ходить тако. Так, я вже скрутив докупи. Дотягую болтики. Так, кладемо акумулятор. Коротше, причина ремонту. Акумулятори добрі, зарядне все добре, коротше, все грає. Сам редуктор, сама планетарка, то все ті шестерні, там стан нового, виробітки майже нема. Якби було шкода викидати. Що, які ставки робить, ні? Ну що, громадо? Інструмент отримав друге життя. Дякую всім, що ви з нами.